Всім привіт, дорогі друзі! тридцять перше серпня, останній день літа. Завтра вже осінь. Да, Дмитрик?
Да.
Ми їдемо з Дмитриком зараз. Сьогодні ж день Шахтаря, так що ми всіх вітаємо. Вчора вітали, сьогодні вітаємо всіх шахтарів. Бажаємо здоров'я, щастя, все буде у нас і у вас добре. А ми їдемо в Рошен, зараз купимо тортика, да?
Угу.
Поп'ємо ввечері чайку з дідусем, з нашим шахтарем. А, дідусь,
Так.
ти передаєш всім привіт своїм колегам?
Так. Так, передаю всім привіт. Всім шахтарям, всім колегам. Бажаємо міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Все буде Україна.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Зараз вип'ємо кави. Так, я взяла еспресо, Саша американо. Може, еспресо вообще одна прям ложечка. Здається, більше, ніж було. Це ми йдемо від Дніпроплази до оце Велмарт. Ну, тут є ступеньки, можна отут сойти, Саша. Так, далі ми то не пішли, ми звернули направо. І тут є такі о, сходинки. Ми зараз сюди з'їдемо, потім наліво вийдемо ось там. Угу. Ось такі сходинки. Ох. На припортовій вулиці зараз оце через двір вийдемо на Героїв Дніпра. Здається, так вулиця та, да?
Утай.
Ну то, Героїв Дніпра? Ні.
Нет, Герой Днепра это когда
Перейменували, і ми... Та ми і до того не знали, які <laughs> вулиці. А зараз...
багато знаєш.
Ні, ну знаємо, звісно, за, за десять років, да, ми вже теж знаємо багато вулиць, но а, ще не досконало.
Вони прям в курсі.
Ось майданчик, там і дитячий є, це такий для спортивних вправ. Біля дому хорошо, Легіон, спортклуб. Оля какой. Бачите, вже з восьми утра вже люди займаються спортом. Так, оце що це за така вулиця у нас? Красива, велика. Ніде нічого не написано. Де тут, хто тут? А ми хочемо перейти на ту сторону, там є а, сходинки, піднімемось наверх, не знаю. Куди це, до Богдана чи до площі? Да. Сьогодні у нас яке? тридцяте?
Бо Дімон там щось календар <laughs> позачоркував, я не пойму, яке число. А сьогодні тридцяте серпня. І обіцяють зараз двадцять сім, обіцяють. Сьогодні обіцяють до двадцяти дев'яти тепла. Пісок, пісок, кругом пісок. Да, про, на будинку прочитали Володимира Великого, це, мабуть, зараз вулиця Володимира Великого. Зараз іще десь подивимось. Ось ці, а, ці сходинки красиві. Колись були, зараз це все закрито.
Вот так вот подниматься.
М, гляньте, в якому вони стані аварійному. Ну, тут навіть ету поставили, бачиш, щоб...
Короче.
А куди це там виходило? До этого? Какой-то там то мандарин чи лимон, чи щось таке було.
Не
Да. Жалко. Тут люди писали, що багато переходили і йшли додому, там на роботу чи на ето, так було е, зручно їм. А зараз треба обходити кудись. Так, школа тут красива. Такий переход зробили такі дорожні. А, там дядьки он футбол грають, глянь.
А тетки смотрят.
<laughs> Школа. Школа, а дядьки поприїжджали. А, ні, там і соревнования. І діти там. Ось тут сходинки, потім ми, може, тут піднімемося.
Діти ступенечки ведуть.
Зараз підемо каву поп'ємо. Приїжджаю на автобусі, хочеться мені тут попити каву. Що тут? О, тут ще й піца є, глянь. Французький хот-дог. Свіжа домашня випічка. О, може випічку свіжу взяти. Ось така кав'ярня, пекарня. Що тут нема нічого з утра, лень. Круассан, это просто каву попити. Можна отут. Жарко сонце тут кругом, ми вирішили іншим разом зайти.
Что на другие ступеньки? Ну, все выходи во двор.
Идешь потом по дворам шаришься.
Да?
Да здесь будешь.
А. Ну, хорошо, пошли. А куда? Там есть другие аж напротив этого. До Богдана ото. Добре. Підемо далі. А, так яка ж це вулиця, ми так і не, не знали точно. Кофе.
В кофемашинах ездили, когда торговали тоже. Раз стоишь, попьешь кофе.
Да, в Одессе это много было, помнишь?
И здесь тоже было.
Да? А я не помню.
Так как приехали.
А, поначалу, потом как-то они пропали. А, стали ж все вот эти кофейни делать.
Да.
Поэтому много стало открываться кофеен. Так, так, а де тут велосипедна? Ото велосипедна, наверное, да?
Да, велосипед.
А це, ну, не нарисовано, що тут велосипедна, ну, по всій видимості, що тут то для велосипедів, а це для людей.
Велосипед.
Так, доходимо ми сюди ось. Це вже тут оселя, оце гарний хазяйственний магазинчик. Чи посуд там всяке таке. А тут е, був колись грант, а зараз зробили делікат. Що, ми тут будемо чи там перейдемо? Чим ти хочеш дальше?
Подниматься? Куда скажешь, я иду спокойно.
Тут ступенек нет, тут просто так подниматься.
Просто. Да, я знаю.
М.
Пошли до Богдана все-таки.
Сюда?
Там да. Посмотришь, как они там торгуют.
Кто?
Да на дружбе народу.
Кто торгует?
Ну, с значками.
А, що, я вже забыла. Так, ну, друзі, ми вирішили підніматися тут, по цьому узвозу. Як він називається? Може, десь зараз почитаємо ось у когось. Вулиця Богдана Хмельницького. Так, ну ось ми, друзі, вийшли до Богдана Хмельницького. На площу. Це бульвар Шевченка, дворець культури дружби народів і пам'ятник Богдану Хмельницькому, гетьману України. Нема дяді, глянь сьогодні, а що таке? Нема, поховалися. Тебе повезло. Підемо так, фонтанчик посмотрим. Підійдемо до фонтана дружби народів. Ну, щось тут должны були эти, блошиний ринок. Ну, сьогодні не видно нікого. Може, завтра будуть. Не судьба. Вже одинадцять годин. І сонце, бачите, вже як світить вовсю. Уже після <clears throat> літніх канікул появилися афіші, то не було нічого.
Волканов буде дванадцятого вересня, а в листопаді Вірський. О, ми давно на Вірському не були. О, і грузини будуть двадцять шостого листопада.
Лилечка,
А,
ты можешь так пройтись и прогулять?
Georgian Royal Ballet. А, то ж був Сухішвілі, а тепер Georgian Тіна Кароль. Ну, Тіна Кароль мені не дуже подобається. А оце б на Georgian я б сходила, звісно. Клас. Ми були колись аж у Донецьку десять років тому. На Вірського ми тут ходили. Почем квитки на Royal? Ну-ка, подивись. Є там квитки, нема?
Королевский национальный балет Грузии, сейчас триста девяносто и тысяча двести девяносто.
От трьохсот до тисячі двохсот, да?
Да, четыреста до тысячи трёхсот.
Квитки. Угу. Ого, повітряна тривога. Це сьогодні вже за сьогодні яка? П'ята, мабуть, да? Деякі каштани ще зелені, деякі вже, звісно, жовті. Ми їм якісь роблять прививки, ми бачили якось весною, по-моєму, чи літом. Да? Вон дірки такі. І це вони тримаються. А то бувають уже коли? У липні, да, вже жовті. Оце трохи протримали вже в... до вересня. Гарна погодка, гарно можна погуляти, якби ще не алергія. Це було б взагалі класно.
Люди вже йдуть з базару. Євротоп. Тут пряжа продається. Багато різних ниточок. Так, базарчик заходимо.
Ну, коврики возьми себе там что-нибудь, чуешь?
Ой, хрусталь, глянь, скільки хрусталя.
Да.
Ось така. А для квітів оця скільки вазочка? двісті вісімдесят, ага. А по чому оця картопелька ось?
Так така, це по двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Я й по п'ятнадцять, ну. Так, щас
То що другий сорт, да?
Ні, ось дрібненька по п'ятнадцять.
О.
Так що вибирайте, торгуємося, сторгуємося.
Так. А вот така почем?
Два.
Цибулю сюда.
Перчик по тридцять п'ять.
По двадцать пять.
По двадцять.
О, тут по тридцать, глянь, картошка. Ну, мы еще хорошо по двадцать взяли.
Котик он спить.
А он все время тут спить. Котик, а ты спишь тут?
Ну, живе.
О, мне надо это, масло. Пошли масло возьмем. Все время я забываю взять масло. сорок пять, тридцать пять. Так, а что тут? Гринклот по пятьдесят. А перчик тридцать пять. Пошли, я масличко возьму, тетеньки. Беру все время тут дорога, двести сорок.
Лохина двісті сорок кіло.
Ага. Ну да, я поняла.
Вибирайте любий лоток.
М. А сливы почему у вас? Что это за сливы?
Сливи п'ятдесят, шістдесят.
О, ось глянь який. А почему такий ось перчик? Ой, горка. Це що? А що це угорка така здорова?
Да. Аж вони не були гнилі.
Це.
Вчора рвав і свіже.
А почему огірок?
Огірок шістдесят.